Сідайте, захисник нас.
Ще на місяць залишили під вартою сина та батька, яких підозрюють у вбивстві поліцейського, незаконному поводженні зі зброєю та дезертирстві. Йдеться про Валерія та Василя Василаки, військовослужбовців однієї з військових частин.
310 Кримінального кодексу України. До
Судове засідання відбулося сьогодні у Вінницькому міському суді.
Продовжити строк тримання під вартою підозрюваного Василаки Валерію Трохимовичу 23 травня 72 року народження в межах строку досудового розслідування, тобто до 20 липня 2024 року включно. Продовжити строк тримання під вартою підозрюваному Василаку Віталію Валерійовичу 15 лютого 1998 року народження в межах строку досудового розслідування, тобто до 20 липня 2024 року включно.
Нагадаємо, 20 квітня автомобіль, в якому перебували підозрювані, поліцейські зупинили у Бершадській громаді. Під час перевірки документів чоловіки відкрили вогонь. Вони уродженці Вінниччини. З місця події втекли. Їх затримали наступного дня. Про це повідомили у поліції області. У сухопутних військах Збройних сил України на своїй фейсбук-сторінці підтвердили, що на відео з бодікамери вбитого правоохоронця військовослужбовці однієї з військових частин. Знайдено і автівку, якою ті пересувалися. У машині були боєприпаси. Під час першого судового засідання син Віталія Василаки зізнався, що в поліцейського вистрелив він, бо подумав, що той вбив батька. Якщо провину чоловіків доведуть, їм загрожує довічне.